Привіт, друзі! Я Олена Потюх, це служіння Храм Хвали і це наш марафон «Як діяти в дарах Святого Духа». Друзі, ми віримо, що в ці часи Дух Святий хоче діяти так, як він не діяв раніше у кожному з нас. І тому нам потрібно ревнувати про те, щоб Дух Божий діяв через кожного з нас. Для цього ми розмірковуємо над кожним даром Святого Духа. І знаєте, коли ми приймаємо міркування, коли якесь служіння нас надихає, Біблія каже, що ми повинні сіяти гроші в це служіння. Чому? Ну, тому що це Божа установка. І ми з Сергієм завжди сіємо гроші в те служіння, яке нас вчить, яке нас надихає. І тому ми завжди бачимо благодатну дію Божу в тому, що, як написано, хто сіє щедро, тому Бог щедро і прикладає. І тому, якщо наше служіння надихає вас, якщо воно допомагає вам міркувати над Словом Божим, якщо воно допомагає вам жити в цей час, сійте. Знаєте, здається так, ой, так у мене небагато, ну як я посію? Хай там багаті сіють. Але <laughs> Слово Боже каже, що чим більше ми сіємо, тим більше Бог буде додавати. Чим менше ми сіємо, тим менше у нас буде ставати. Давайте подивимося Галатам 6:6. І тут написано: а хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним.
Знаєте, ми з Сергієм бачили багато-багато чуд. От у цьому аспекті. І я вже розповідала, що коли у нас були такі величезні кредити, і нас переслідували банки, кредитори, і ми жили під страхом, ми жили в приниженні, <laughs> це було дуже тяжко. Але Дух Божий вчив нас, і він казав: сійте, сійте десятини, сійте приноси, приношення, сійте, сійте. І ми робили це. І, понадістотно Дух Божий вивів нас з усього цього. Тому я зараз пророкую, якщо в тебе мало, сій у проповідь Євангелія, сій у наше служіння. Так ми разом виконуємо волю Божу. А Бог осміяний не буде. Що ми сіємо, те ми й пожнемо. Тобі треба гроші, сій гроші і пожнеш гроші. Давайте піднімемо руки. О, Дух Божий, кажи нам, що, скільки нам треба посіяти. І ми приймаємо зараз наш стократний врожай відносно Марка 10:29. І там написано, що хто щось залишить або посіє раді Христа і Євангелія, той в цей час буде мати стократний врожай домів, земель і всього. Друзі, хваліть Господа на всякому місці, бо ми з вами храм Божої хвали. До зустрічі!